На Далекому Сході Р Ф є місце з українською назвою Зелений Клин. Це історична українська етнічна територія, де понад сто років тому українці знайшли свій дім. Все почалося наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли під час аграрної реформи українці масово переселялися на нові землі через брак землі в Україні. Російська імперія стимулювала це переселення, надаючи землю і грошову підтримку, щоб заселити малонаселені регіони. Але варто зазначити, що тут жили латиші, естонці, білоруси, корейці, китайці, японці, а також небагато корінних народів та росіян. Але найбільше все одно було українців. Чому Зелений Клин? Клин тоді називали земельні ділянки, а через буйну рослинність його почали називати зеленим. Також ці землі називали Новою Україною, Зеленою Україною чи Далекосхідною Україною. На початку двадцятого століття у Зеленому Клину вже жило близько півмільйона українців. Вони створювали школи, культурні осередки та навіть мріяли про автономію. Зокрема, хотіли долучитись до У Ен Ер після проголошення нею незалежності. Але не судилось. Цей регіон приєднали до Р Ф. Українські культурні організації закрили, багато українців були депортовані або змушені покинути ці території. Чи знали ви, що